9 грудня виповнилося б 145 років від дня народження барона Федора Штейнгеля, мецената, політика, дипломата, науковця і культурного діяча. З цієї нагоди у Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували документальний фільм «Сумна мелодія життя». Автором фільму є рівненський журналіст Олексій Бухало, який довгий час займався документальними фільмами. За словами автора, до створення фільму спонукало захоплення цією людиною. І оскільки Штейнгеля люди знають дуже мало, особливо про громадську та культурно-просвітницьку роботу, то із цього боку автор і намагався показати барона.
Так, як він ставився до людей, так як він організовував благодійницькі проекти, про які ми сьогодні вже згадували, це відкриття двокласного училища у Городок, це фінансування лікарні, це те, як він учнів возив у Київ. Ну і як результат, той факт, що селяни переховували його від НКВДистів, від НКВСівців у 39-му році, я думаю, сам свідчить за себе.
На прем'єру зібралася велика аудиторія. Прийшли краєзнавці, історики, викладачі університетів, студенти, художники та навіть мешканці села Городок. І не дивно, адже особистість героя фільму барона Федора Штейнгеля цікавить, приваблює, навіть інтригує дослідників нашого краю. Мабуть, недаремно Штейнгеля називають батьком музейної справи на Рівненщині, адже свого часу саме тут він заснував перший в Україні сільський музей. За словами директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександра Булиги, в приміщенні нашого музею йому доводилося бувати і не один раз.
Людина, яка й бувала в цьому приміщенні, яку знали не тільки в Рівному, яку знали не тільки в Києві, але й в Європі. І про цю людину треба знати, пам'ятати, бо таких благодійників, філантропів це були одиниці, і зараз таких немає. Я думаю, було б добре, щоб ті наші мільйонери, які сьогодні мають відповідні статки, вони б також продовжували справу Штейнгеля і допомагали українцям, допомагали тим, хто цього потребує.
Сьогодні іменем барона Штейнгеля названа одна з вулиць села Городок Рівненського району. Біля загальноосвітньої школи встановлено меморіальну таблицю. У Рівному також одна з вулиць носить ім'я цього видатного діяча. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.